Вітаю всіх глядачів OBOZ.TALK. Мене звати Роман Прядун. Сьогодні обговоримо останні заяви щодо варіантів закінчення війни в Україні та початку мирних переговорів. Мій співрозмовник сьогодні – колишній надзвичайний повноважний посол України в США та Франції Олег Шамшур. Вітаю, пане Олеже.
Вітаю.
Здається, маємо пожвавлення у питанні обговорення варіантів закінчення війни в Україні. І стосується це не тільки зустрічі в Парижі, яка днями відбулася, після якої Трамп зазначив, що він закликає якнайшвидше припинити війну та почати перемовини. А напередодні з Трампом зустрівся прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Він також, як зазначив, обговорював з ним питання війни в Україні. І сьогодні він же телефонував уже російському диктатору Путіну, і зазначається, що, здається, це було основне питання, яке, знову ж таки, вони обговорювали. Тобто обмін думок, здається, між сторонами активно розпочався стосовно саме варіантів закінчення війни, тому що всі мають свої, якби, бачення того, як це повинно статися. Як на ваш погляд?
В принципі, це зрозуміло, це кардинальне питання, і воно має вже свою історію. В принципі, до, ну, до сьогодні, от до цього моменту, нічого нового ми не почули. І я хотів би почати з того, що сказати, що головне питання зараз не навіть оці пошуки формул, визначення дат, форматів. Головне питання, якщо ми хочемо закінчити війну, якщо не, не ідеальних, до принаймні прийнятних для нас умовах, ми маємо, і наші партнери мають вирішити разом з нами питання про те, щоб зупинити Путіна. Без того, щоб зупинити просування Путіна, не можна говорити навіть гіпотетично про початок переговорів, і будь-який план, будь-яке так зване врегулювання без того, щоб зупинити Путіна, це питання про в тій чи іншій формі, але план капітуляції України. Те, що до цього долучився Орбан, це також, в принципі, ну, я б сказав, неприємний такий сигнал. Я вже про це казав, що цілком вирогідно, що Орбан принаймні буде претендувати на те, щоб бути таким посередником між Кремлем і е, Білим Домом і, можливо, Україною. А які погляди Орбана на війну в Україні, її закінчення, ми чудово знаємо. Зараз, крім того, щоб вирішити оце головне питання про е, те, щоб зупинити просування Путіна, е, важливо почути від Трампа, який же все-таки його план миру для України, які його е, головні, принаймні, компоненти. От те, що ми дізналися за останній час, особливо е, у зв'язку з зустрічю в Парижі, ми дізналися з двох інтерв'ю, які дав е, Трамп, і зараз оце ще з'явилося інтерв'ю Парі Матч, і щодо його дописів в, в соціальних мережах. Є також дуже коротке, і це показово, дуже коротке повідомлення, меседж від Макрона, і деякі і заяви, і дописи від президента України. Так от, що ж ми, в принципі, дійсно суттєвого дізнались? Про те, що це одне з головних питань для Трампа, це було зрозуміло, він про це не один раз казав, що Україна і Близький Схід. Але дійсно, от на що варто звернути увагу, два моменти. Це перше, те, що він е, е, заявив, е, це було в інтерв'ю New York Post, про те, що е, він зараз формулює е, свою, своє бачення, ну, свій план миру для України, як закінчити, як він сказав, цю сміховинну, до речі, треба звернути оцей, на цей епітет, сміховинну е, війну. І це, е, знову ж таки, говорить про те, що, що б не казали його радники, все-таки нам треба почути план від Трампа, від нього самого, тобто або він, або за його дорученням хтось з його найближчого оточення. Це перший момент. Другий момент – це, безумовно, те, що він сказав в інтерв'ю Meet the Press. Він сказав про те, що, а вже, як він сказав, а вже sure, я збираюся зменшити допомогу Україні. І якщо дивитися на це в оптиці переговорів, то це, в принципі, ну, скажімо, навіть з точки зору е, е, переговорної технології невірний крок.
Так.
Він посилає такий сигнал Путіну, що він може і далі наступати. Фактично, який може зробити висновок Путін? Я можу далі наступати, Україна буде послабленою. І, відповідно, якщо говорити про ті заяви, що буде натиск на Україну, буде тиск на Росію, це якраз, я б сказав, антитиск. І разом з тим він посилає сигнал Україні, що допомога може бути зменшеною. І як це стикується з заявами того ж Келлога про те, що для того, щоб примусити сісти Путіна за стіл переговорів, ми готові накачати Україну зброєю і дати ту зброю, яку раніше не давали. Тобто якось воно, ці от елементи пазла, вони навіть на цьому етапі не складуються. Тому я б, я б сказав таким чином, що, як на мене, ситуація для нас і залишається дуже такою тривожною, ризикованою. І я хотів би, я вже про це говорив, звернутися до тих наших співгромадян, хто вважає, що прийде е, Трамп і е, повирішує всі питання. Треба розуміти, що він буде намагатися вирішувати питання, виходячи з своїх інтересів. А його інтерес полягає в тому, щоб припинити війну, вивільнити руки за будь-яких умов, в тому числі за рахунок України.
Добре, ви кажете, що нам не, не потрібно сідати за стіл перемовин, поки в нас не буде сильна позиція. Але ж вона залежить від допомоги. Трамп, як ви сказали, зазначив, що він може її припинити. Європейці зазначають, що вони не можуть повністю замінити Сполучені Штати найближчим часом. Тобто, що ми маємо тоді? Нас спонукають все-таки сісти за стіл перемовин. Ми можемо про якісь сценарії поговорити? Наприклад, росіяни самі, що кажуть росіяни? Що те, що пропонує команда Трампа і особисто Трамп, воно не зовсім підходить для Росії, яка сьогодні, за їх поглядом, в виграшній позиції. Той же Пєсков, прес-секретар російського диктатора, що він каже? Наша позиція така: Росія може негайно сісти за стіл перемовин, якщо Україна віддасть принаймні чотири області і офіційно зафіксує не вступ до НАТО, тобто нейтральний статус. Ну, тобто це фактично те, що Путін говорив раніше, де-факто це капітуляція. Все рівно нас штовхають за стіл перемовин. Що це може бути, наприклад, на ваш погляд? Міжнародна місія може бути в Україні, якщо буде заморозка війни? І якою вона може бути?
Ну, я ще раз, ну, зараз, ну, для нас дійсно, і про це вже всі практично е, говорять, про те, що ситуація є критичною. Від того, як ми і наші партнери вийдуть з цієї ситуації, фактично і залежить від того, як буде складатися доля України не тільки в такій короткостроковій, а середньостроковій і довгій перспективі. Тому оце я сказав про те, що треба чесно просто дивитися на речі. Тобто, якщо сідати за стіл переговорів, треба розуміти, що якщо ми сядемо за стіл переговорів, зупинивши просування Путіна, а наші партнери, зробивши ті надзусилля, про які вони нам казали з початку року, це буде, скажімо, одна переговорна позиція. Якщо, не дай Богу, не дай Бог, ми не зупинимо просування Путіна, якщо попливе фронт, то, то буде абсолютно інша ситуація. І це також мають зрозуміти наші партнери. І от всі ці е, плани, от навіть якщо не говорити про цей жахливий для України е, план е, Путіна, навіть оцей план зупинитися прямо зараз по лінії розмежування, створити демілітаризовану зону, Україна в НАТО не буде десять-двадцять років, а фактично це значить, що вона буде ніко, вона там не буде ніколи. Треба також розуміти, що всякі дипломатичні засоби повернення території, все інше, це фактично означає, що Путін буде і Росія будуть утримувати ті території, які вони загарбали з дві тисячі чотирнадцятого року, в тому, в тому числі і те, що вони загарбили під час цієї війни. От з цих е, таких неприємних реалій і треба виходити. І треба виходити не тільки нам, я думаю, що ми це, в принципі, розуміємо, з цього треба і виходити е, е, тим, хто зараз говорить про переговори. Зовсім же не випадково ми чуємо в риториці про те, що позиція України, її е, е, партнерів має бути сильною. Ну от і зараз треба зробити все для того, щоб це, ця позиція була сильною. Інакше нас чекають дуже неприємні, майже катастрофічні наслідки.
Добре, а стосовно гарантій безпеки, ми, президент Зеленський зазначив, що це може бути лише НАТО, але всі інші сторони нам кажуть, що це неможливо. Що може бути ще гарантіями безпеки для України, щоб гіпотетично, якщо ми заморожуємо війну і щоб Росія не напала, що це може бути? Це може бути міжнародна місія не сил НАТО, наприклад.
Я не вірю в ефективність будь-якої міжнародної місії, тим більше, якщо це не будуть країни НАТО і не будуть європейські країни, тому що ця місія, вона має сенс тільки в такому випадку, якщо члени місії будуть готові реагувати на провокації, агресивні дії з боку Росії. Ми ці дії побачимо буквально на другий день після того, як, не дай Бог, будуть підписані ці е, документи. Це треба розуміти. Так само треба розуміти, що це, в принципі, буде передишка для Путіна на той час, який він буде вважати за потрібним для реалізації нових агресивних планів. Тобто, знову ж таки, треба дивитися на речі реально, в тому числі нам, українцям. І треба розуміти, що нам для того, щоб утримати Ну, навіть при найгіршому сценарії утриматись і стояти на своїх ногах, нам потрібна не місія, нам треба буде перебудувати власну країну. Тобто треба е, зрозуміти, що Україна такою, якою вона була до війни, вже такою не буде. І ми маємо зрозуміти, що головне для України – це питання безпеки. Тобто це абсолютно зрозуміло. Тепер, що стосується гарантії безпеки, тут, в принципі, для мене досить легко. Я завжди казав, що всі ці угоди про безпекове співробітництво – це угоди про співробітництво. І дійсно їх треба максимально використати. Це стосується і нас, це стосується і наших партнерів, які, до речі, дехто з них обіцяв е, набагато більше, ніж ми це е, побачили. Єдина реальна е, гарантія безпеки, ну, принаймні відносно е, така залізобетонна, це вступ до НАТО. Але зрозуміло, що цього вступу ближчим часом ми, ми не побачимо. До тих пір, поки не буде вирішено оце екзистенційне і для нас, і для Європи питання про те, щоб Росія більше не була загрозою для е, миру стабільності Європі, весь час, е, якщо Путіну навіть вдасться реалізувати частину свого плану щодо України, війна повернеться в Європу, вона стане її інституцією. І, в принципі, от зараз багато кажуть про загрозу Третьої світової війни. Але треба зрозуміти, що це, це глобальне протистояння, воно фактично вже почалось. Якщо хтось цього не помітив, то він і продовжує малювати такі, я б сказав, рожеві малюнки того, що може бути. Тобто ситуація дуже серйозна, і треба, відповідно, свої кроки планувати і здійснювати, виходячи з критичності ситуації, і нашим партнерам, але і нам всередині країни.
А чи команда Трампа може в, в, активізувати пункт плану Келлога, тобто створити такий європейський Ізраїль, накачати Україну зброєю, якщо росіяни скажуть, що ні, ми не будемо сідати за стіл перемовин на тих умовах, які нам пропонують? Ну, тобто вони що кажуть? Ми не хочемо заморозки, ми не хочемо зупинятися на е, лінію фронту, яка буде на, наприклад, день інаугурації Трампа, і Трамп виступить офіційно, можливо, що я пропоную е, зупинити і розмовляти. Е, На ваш погляд, налаштовані вони все-таки жорст, ну, як би так, жорсткіше працювати в цьому напрямку, чи будуть щось шукати?
Ну, оце я е, кілька разів вже казав, що це одне з тих клятих питань, на яких зараз, от у мене принаймні, відповіді стовідсоткової немає. Так, є заяви Келлога про те, що е, Сполучені Штати для того, щоб посадити Путіна за стіл переговорів, готові накачати Україну зброю.
Ну, добре, це, в принципі, було б нам вигідно, але я хотів би побачити, як, яким чином це буде реалізовано. Зараз те, що я розумію, це оце бажання Трампа за будь-яких умов закінчити війну. Йому треба вивільнити руки для вирішення внутрішніх питань і для посилення протистояння Китаю на міжнародній арені. Тобто зараз питання полягає в тому, щоб не треба бути фаталістом, але треба достукатись до Трампа, до його розуму і, якщо хочете, до його серця, щоб він зрозумів, що якщо Росія, а я впевнений, що вона буде діяти так, як заявив Путін, якщо вона буде діяти таким разом, то альтернативу тому, щоб посилити допомогу України у Сполучених Штатів для вирішення питань, пов'язаних з їх безпекою, а не для захисту України. Треба розуміти, що для Трампа головне його особисті інтереси і інтереси Сполучених Штатів, а не України. Цього недостатньо. Тобто треба посилити допомогу Україні. Чи це відбудеться? Якщо хтось вам каже, що він знає, як це відбудеться, я думаю, що він навряд чи знає, навіть якщо він про це каже. Тобто оце така якраз те, що треба побачити і хотілося б побачити найближчим часом. І залежності, залежно від того, як це питання буде вирішено, яким чином е, Сполучені Штати будуть дивитися на це, на цю війну, будуть допомагати чи скорочувати допомогу Україні, і відповідно тоді ми зможемо зробити висновки.
Ви згадали, до речі, Китай. Трамп у своїх останніх заявах за останні дні зазначив, що закликав Китай допомогти у вирішенні питання війни в Україні. На ваш погляд, це якби реальна пропозиція, чи знову ж таки Трамп може собі дозволити все, що завгодно, просто так?
Ну, в принципі, він не перший, хто закликав Китай до того, щоб допомогти припинити війну в Україні. Здається, про це і казав і Байден, і члени його команди. Тобто нічого нового тут немає. Ясно, що Трамп міг і має право зробити таку публічну заяву. Ну, в принципі, вона є логічною, якщо шукати шляхи до припинення війни в Україні. Але я, я вважаю, що виходячи з того, що адміністрація Трампа буквально нашпигована яструбами з питань розвитку подальших відносин з Китаєм, то він добре розуміє, що навряд чи Китай йому в цьому допоможе. От дуже важливо, щоб він зрозумів, що допомога Україні в боротьбі з Росією – це в тому числі і допомога самим Сполученим Штатам в протистоянні з Китаєм, іншими країнами-агресорами, як Іран, Північна Корея. І тут можна було б розраховано на те, що Трамп модифікує свою позицію. Але це, знову ж таки, те, що може відбутися, але абсолютно не обов'язково відбудеться.
Зрозуміло. Стосовно європейських наших партнерів. Днями Київ відвідав кандидат у канцлери Німеччини Мерц, і йому якби прогнозують, що він стане майбутнім канцлером Німеччини новим. За його словами, Європа повинна бути готова підтримати мирний план України незалежно від Сполучених Штатів. Тому головні європейські країни повинні створити таке ядро допомоги, щоб якби просувати спільне бачення миру в Україні. Завтра Макрон, президент Франції Макрон, відвідає Польщу, де якраз це ядро буде збиратися, щоб обговорити, як зазначається, спільну миротворчу місію в Україні. Ну, тобто наші європейські партнери реально розглядають можливість миротворчої місії. По-перше, на ваш погляд, чи реально це і коли? До війни чи під час війни? От, як ви вважаєте?
Ну, знову ж таки, це, ми про це можемо довго говорити. По-перше, я ще раз е, хотів би повторити, головне питання – зупинити Путіна. І зараз не стільки важливі ці ініціативи про групи, про якісь спільні сили після закінчення бойових дій, як реальна допомога для того, щоб зупинити Путіна. Це по-перше. По-друге, ми знову ж таки оце бачимо. Висуваються ініціативи, іде обговорення. Таке враження, що і у нас, і у наших партнерів дуже багато або є час, але часу фактично немає. Я, чесно кажучи, не вірю в те, що ми побачимо бойові підрозділи європейських країн на території України. Про це вже не, неодноразово заявляли. І якщо зараз розглядати плани про те, щоб розмістити оці гіпотетичні демілітаризованій зоні європейські підрозділи, знову ж таки, треба думати, по-перше, не про це, а про те, щоб як допомогти Україні зупинити Путіна. І по-друге, нам потрібно, щоб там вони не просто стояли, а були готові е, вжити заходів до припинення нової російської агресії. А чи вони готові до цього? Тут у мене є дуже серйозні запитання. Тепер, якщо повертатися до питання співвідношення допомоги європейських країн і США, той період, якраз коли була пауза в американській допомозі, нам показав, що Нам потрібна допомога з боку Сполучених Штатів. Європейські країни ні е, своїми ресурсами, спроможностями, ні політично все не готові за повністю заповнити цю прогалину, але в той же час зрозуміло, що за умови, коли наміри Трампа не зрозумілі, ми маємо право розраховувати на те, щоб зараз дійсно європейські країни зробили ті на зусилля, я про це згадував, про які казав Макрон в, в лютому. Це було сказано в лютому. А дискусія про е, можливість надсилки навіть не бойових підрозділів на територію України поновилась тільки недавно. І це каже якраз про те, що е, таке враження, що е, є час, але часу дійсно просто немає.
Зрозуміло. Наостанок хотів би запитати вас ваше, вашу думку стосовно такого прогнозу. Вчора прем'єр Польщі Дональд Туск сказав, що незважаючи ні на що, мирні перемовини між Україною і Росією розпочнуться цієї зими, і Польща буде відігравати важливу роль, зважаючи на географічне положення. На ваш погляд, можна спиратися на цей прогноз якимось чином?
Ну, це думка е, Туска.
Чи
Як я кажу, в таких випадках треба спитати у Туска або його речника, що він має на увазі. Ну, знову ж таки, я третій раз кажу, що головне питання не в тому, коли все почнеться. І Трамп е, не розрулить ситуацію, якщо не буде зупинений Путін, якщо не дати, позбавити, вірніше, його можливості диктувати всьому світу свої умови. І от на цьому я б всім рекомендував зосередитись.
добре, то будемо рекомендувати нашим західним партнерам зосередитись саме на цьому, а не на тому, щоб примушувати Україну сідати за стіл перемовин. Тому що нас то примушувати не треба, ми розуміємо.
Абсолютно.
Ми розуміємо всю ситуацію, але ж не все залежить від України на сьогодні, на жаль. Що ж, дякую, пане Олеже.
Ну, тобто треба, щоб була така синергія зусиль внутрішніх і зовнішніх, і тоді буде результат.
Що ж, добре, дякую. Дякую, пане Олеже, за розмову і дякую глядачам OBOZ.TALK, що були цей ефір з нами.
Дякую вам.
До побачення.